Якщо ви чули про МФР, то у вас вдома, скоріше за все, є рол подібний або будь-якої іншої форми фірми. Що з ним робити, щоб це мало найбільший ефект? Коротко, щоб не розтягувати. Сідаємо на рол сідницями, опираємося руками ззаду. Якщо з якихось причин у вас так не виходить, можна взяти йога-блок один або два і опиратись на них. Повертаємось, ділимо тіло навпіл на ліву і праву частину. Повертаємось на одну з цих частин, тобто на ліву частину сідниці. І катаємо її, тобто м'язи сідниці з лівого боку, опираючись в основному на руку, більша частина навантаження на сідниці і частково на ногах. Прокатуємо одну хвилину в усіх можливих напрямках. Не забуваємо, що тіло – це тривимірна модель, і не просто катаємося на ньому, а спеціально роздавлюємо м'язи, тобто притискаємо їх до кісток, виконуємо самомасаж. Те ж саме на інший бік. Теж одна хвилина по всій площині шукаємо неприємні ділянки, якщо вони є. Перевертаємось на живіт, ставимо, переносимо вагу на лікті, одну ногу прибираємо в бік і згинаємо її в коліні, інша нога повністю притискається до рола, і ви регулюєте навантаження якраз ліктями і коліном вільної ноги. Тобто ви або розвантажуєте точку на ролі, тобто стільки, скільки ви дасте от сюди тиску, настільки боляче це буде, а буде боляче. Просто без якихось спеціальних зусиль розкатуємо всю квадру, як її називають, весь квадріцепс, чотириголовий м'яз, користуючись всіма трьома вимірами. Тобто ми можемо крутити ногою, ми можемо катати її просто вертикально згори вниз. Ми можемо її просто притискати і рухати тільки однією ногою. Все те ж саме пророблюємо для іншої ноги. Перевертаємось знову На спину, на сідниці сідаємо. Таким самим чином, як і квадріцепс, розкатуємо ікроножні або просто вертикальними лінійними рухами, або намазуючи м'яз на рол. Знов таки вся суть притиснути м'язи до кістки гомілкової. Одна нога хвилина, інша нога хвилина. Це не має займати багато часу, ви просто себе, як діагностуєте, роздавлюєте. На початку це буде дуже боляче. Перенавантажені ділянки, спазмовані ділянки будуть відчуватись як щось інородне, болюче. Ви не пробуєте одразу розчавити їх в однорідну масу, а просто зосереджуєтесь, от, наприклад, кріпатура. Я знаю, що тут боляче буде сильно, я трошки менше навантаження даю і поступово прокатую. Для будь-якої людини, яка не тренувалась, треба просто обережно починати. Це буде боляче усюди майже, якщо ви дійсно даєте навантаження, а не просто гладите себе. І поступово в процесі, як м'язи будуть ставати більш еластичними, цей масаж буде сприйматися як щось таке приємно болюче. Я не знаю, можна так якось це описати. Знов таки по градації болю від 1 до 10 це має бути десь на 5, 6, 7 на початку. І вже коли ви звикаєте, це 5 і така, я ж кажу, приємна біль, приємний біль. Заключний момент – спина, найболючіше місце. Ви спочатку обережно підставляєте дві руки, опираєтесь на поперек, даєте туди відсотків буквально 20 навантаження всього тіла, може навіть менше. Підкруглюєте трошки таз і обережно навантаження на двох ногах і на двох руках, тобто 5 точок опори. І тільки по залишковому принципу ви обережно катаєте м'язи попереку. У мене це виходить все енергійно, граційно і легко. Це насправді не легко, потрібна координація, звичка і так далі. Кор, який звикне тримати це все, ви будете завалюватись, втомлюватись, втомлюються руки, шия. Навіть елементарно просто тримати голову на одному місці буде важко. Але це все прийде в процесі. І потім найболючіше місце – це грудний відділ.
З ним проблеми у всіх, без виключення. Просто у когось більше, у когось менше. У нас є хребет. Ми намагаємось не йорзати сильно по хребту, по остистим відросткам. А знов таки ліва частина, уявляємо собі, і права частина тільки ззаду. Вздовж них еректори спини, розгиначі, такі м'язи, в яких, наче, якщо вони розвинені, хребет наче трошки втоплений і відростки тільки виступають. От ви ці розгиначі і прокатуємо. Можна обійняти себе. На початку сідниці їздять по підлозі разом з тим, як ви переміщаєтесь по ролу. Не робимо величезні такі проїзди, типу як отак от. Вони нічого не дають фактично, або просто це така, якщо ви просто граєтесь, я не знаю, чи просто вирішили такий розвантажувальний масаж робити, має місце бути. Але якщо ви хочете більш зосереджено над чимось попрацювати, це буде виглядати, як я завалююсь на один бік. Якщо ромбовидні м'язи, це всередину від лопатки, я скругляю праву частину, обнімаю себе і більш прицільно по 5-10 см тисну. Зазвичай у новачків це викликає адський біль, і треба бути обережним. Тобто краще, коли рол... Взагалі краще, коли це black roll, і він повністю абсолютно гладкий, і тиск рівномірний, тому що тут провали, і іноді на всяких шипах або на подібних ролах боляче іноді більше саме від того, що цей матеріал, ну це типа пропуск, тиск, пропуск, тиск. Тиск нерівномірний, і ви відчуваєте саме більше оці шипи, ніж рівномірне прожимання м'язів скелетних ваших. Я не вважаю, що це круто, тобто оці шипи і так далі. Я вважаю, що просто рівний рол, однорідна жорстка поверхня набагато краще. Тому що ви можете самі регулювати тиск, з яким ви хочете працювати. Але маємо те, що маємо, Black Roll на роботі, тому я показую на цьому. Катаємо найбільші м'язи спини, потім перевертаємось на бік, просто лягаємо. Це просто боляче завжди у всіх, тому що тут м'язи як це сказати, постійно спазмовані, тому що вони там, в принципі, мало працюють під мишками, як не шкода про це говорити. І м'язи тут притискаються до ребер, до грудної клітки і також досить сильно болять. Тобто найширші м'язи спини, вони починаються аж майже від пояса, і ви спочатку або просто тиснете на них, і як об скалку роздавлюєте, розчавлюєте свої м'язи. І поступово вже зі зменшенням больових відчуттів ви зможете там робити щось подібне, прокатуватись вгору вниз і от таким от тривимірним чином. З іншого боку це буде виглядати отак от. Піднімаємо руку над головою. Тут теж точка опори, тому що знову-таки тут буде боляче. У деяких людей там біль така, що вони просто не можуть лягти. Я вже за звичкою просто я і можу терпіти, і знаю, коли болить аномально, тобто треба зупинитись, а коли це просто, ну, бо так. Бо я тренувався, бо це місце таке і так далі. Таким чином прокатуємо, прибираємо руку, катаємо малу велику круглу лопатку і трапеції вже аж фактично можна отак от катати до самої шиї. На закуску ми зробимо, я вам дуже раджу цей рух, коли ви або берете скручений рушник, як таку ковбасу, або рол, і, намагаючись зафіксувати його на місці, тобто він не має їздити під вами, руки можна покласти на голову, не тягнути себе за голову, а просто підтримувати, тому що у вас вже на цей момент втомилась шия. Ви прогинаєтесь в грудному відділі на ролі і за допомогою м'язів пресу якраз ми тут вбиваємо двох зайців, тренуємо м'язи прямий м'яз живота і працюємо над рухливістю грудного відділу.
Таких повторень може бути до 20 або там одна хвилина, наприклад. Намагаємось рухатись в грудному відділі. Це отут, не тут, не в попереку. Вся основна рухливість спини зосереджена в грудному відділі, тому що там найбільше хребців, вони повертаються на найбільшу кількість градусів, тому це все, всі наші основні рухи побутові, вони виконуються в грудному відділі. Поперек менш рухливий, над ним, я б не сказав, що над ним треба працювати, над його рухливістю, я б сказав, що його треба зміцнювати в плані робити м'язи більш сильними і покращувати рухливість кульшового і грудного відділу хребта, тоді ваш поперек не буде страждати. І тренувати всю систему в цілому, тобто зміцнювати її, ставати більш сильними, піднімаючи важкі предмети, присідаючи з важкими предметами, роблячи інші схожі на побутові і не дуже схожі на побутові рухи. Тоді ви не будете боятися за свій поперек, і якщо у вас мобільний кульшовий і грудний, ніяких проблем з попереком не буде ніколи. Це просто штука, яку можна виконувати до і після тренувань, або якщо ви не маєте дуже активних тренувань, просто регулярно робити вдома. Якщо ви чомусь опинились вдома і більшу частину свого життя проводите там, в квартирі, наприклад, або просто не любите силових тренувань. Це все допоможе хоч якось повернути гнучкість, мобільність тілу і не ржавіти, щоб не боліла спина, не болів хребет. Це основна проблема сучасної людини. Будьте здорові, користуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки, пересилайте мамам, бабусям, дідусям, папам. До зустрічі!